Всім привіт! Всім доброго раночку. Я раночок ще тільки, мабуть, зараз пів дев'ятої. Я біжу до батьків. Ой, хоч би, хоч би вишні не померзли. Бачите, які вже вишеньки. Зараз на вулиці плюс один, а десь так холодно, <laughs> ще вітерець. Біжу до батьків, поки в мене там Деня, бо там треба, в общем, срочно принести таблеточки одні. От. Деню посадила, він там снідає. Йому їсти дала, всього дала. Кажу, сиди, а я бистренько збігаю. А, йду, оце дивлюся на ці рижі абрикоси померші. От, ну таке собі. Сьогодні в мене там одна клієнтка тільки буде після обіду і все. От, ну треба щось, щось приготувати. А, в мене сьогодні буде, сьогодні буде готування знову. Знову треба капусточки стушити. Ну, такої просто без нічого. Самої капусти хочу натушкувати, зробити м'яско, курочку зробити якось смачненько. Ну, в общем, щось таке, будемо бачити у процесі. Блін, холодно, і шапку можна було одягати, і руки мерзнуть. Все, ховаю <laughs> селфі-палку, бо прям руки мерзнуть, можна було і рукавиці вдівати. Вийшла я вже від батьків, йду додому, бо Деню ж треба відправити. А, у нас зараз дуже папа слабий. Ой, щось таке зробилося. Прям на ноги вставати не може. В общем, не дуже все добре. Но <laughs> ми надіємося на те, що трошки йому стане краще. Бо ось воно ще було краще йому стало. Він навіть на вулицю вже виходив. От. А тут оце таке зробилося. От. Ну, живемо надією на краще. От, а зараз біжу додому. Скажу, що Деню відправлю в школу, а тоді ще поїдемо сьогодні. У нас є така в Черкасах База О П С. Ну, це оптово-продуктова така база. Ну, вона не тільки продуктова, там і продукти, і всякі інші товари. От, поїдемо, мені там кое-що треба буде купити і батькам тоді завести. Тому поїдемо, погуляємо, покажу вам, що це в нас така за база. Вона на краю міста. Ну, в общем, поїдемо. О, там мама каже, якраз там будеш, то купи оселедців. Е, там ціни просто дешеві, так як там оптова, ну, така оптова база, то ціни там дешевші. Просто не завжди туди хочеться, знаєте, наче їздить, бо це воно. Хоча від мене йде прямо, пряма маршрутка туди зручно. Боже, яка трава гарна зелена. Прям така вже й висока. В общем, оце такі справи. А тоді ще при-, приїду, і в мене на чотири години ще, ще клієнтка там одна, ну, сусідка. Так що то такі справи у мене на сьогодні. Так, Дінечка пішов уже в школу, а я вийшла, йду на зупиночку. Ну що, будемо їхати на О П С, на той, на наш. Я вже приїхала на нашу базу О П С, як вона називається. Ой, тут у нас багато-багато всяких-всяких таких, знаєте, контейнерів, які, які всім торгують. Я навіть магазин Форд, Форд, Фіат. Боже, щось таке ще й крапить почало, як на дощик похоже, я без парасольки. І заходимо. Не знаю, наскільки мені тут можна буде познімати, тому що, ну, знаєте, ми це в Закарпатті можна все знімати, а тут люди якось до цього відносяться трошки по-іншому. От, ну, от бачите, видно, знаєте, таке нагадує, як ринки сьомий кілометр, наприклад, в Одесі, або Барабашова в Ки-, в Харкові. Ну, це щось таке і в нас тут. Але тут у нас є і продуктові магазинчики, і одежі, і рибний ангар здоровецький такий, якщо вийде, я вам зніму. Ну, в общем, все тут є.
Тут є все. Вітер сьогодні. Наче вже зараз і п'ять градусів, але вітруган і холодно. Ну, бачите, отакі маленькі контейнери, контейнери. І оце тут і сири, і молочки, все, що хочеш. Я вже тут дуже давно не була. Ось є такі, можна і картоплі купляти, ну, овочі всякі, вон, ковбаси, м'ясо, одяг. Ну, якби отакий, знаєте, оптовий риночок, де можна купляти, купувати все. Одяг для жінок, он там всяке-всяке різне. Український трикотаж. Ну і тут ціни, звісно, трошки дешевші, чим у місті. Ну, ось побачимо. Мені треба тут купити таке відро пластмасове. Знаєте, є таке відро туалет. От я заходила в нас на базарі, питала, триста двадцять гривень. От зараз пошукаю, де тут є, і тоді подивимося, по чому тут. Ох, ну, таке все, всі шкарпетки, квітів дуже багато, так як скоро Пасха, гробки, ось бачите, які набори квітів. Ну тут ще дорогу попробуй перейди. Тут у нас затарюються всі оптовики, знаєте, із сіл, ем, у кого є там от по селам магазинчики, сюди приїжджають, теж скупляються. Є, звісно, і фірми, які привозять продукти. Ну, є і тут ось. Тут ось народ квіти вибирає. Зараз піду по цьому ряду, наскільки я пам'ятаю, тут раніше пластмаса була. У мене колись раніше, двадцять років назад, був тут теж магазин. Ну, правда, у мене там є в нас такі магазини не, не отакі в контейнерах, а є стаціонарні, кирпичні, такі гарні. У мене був тут колись магазин побутової хімії. Ну, це було давно. Для саду всього, плівки всякі. Так, ну я шукаю пластмасу. Боже, собача як живе, дивіться, яка краса. Це для, для садів, да? Ну, це таке, для е, своїх цих, ми, господи, участків. Так, тут звичайні відра. Так, ну йду шукаю. Щось дуже багато закритих. Боже, коли навіть я тут торгувала, то, Боже, все було зач... відчинене. Все кругом, все торгувалося. Це дуже багато закритих. По цьому ряду дійшла вже ось до кінця.
А тут щось все тільки, знаєте, таке садовий весь інвентар. Відра всякі звичайні, от бочки, все отаке, парники, все для саду. Так. А в мене оце був магазин в цьому корпусі отакі. І отам майже крайній був магазин, він великий такий здоровий магазин. Там у мене був магазин побутової хімії. Так, ну що ж, шукаю, хожу, шукаю. Де ж та пластмаса? Все. Ось ось ще якісь є пластмаса. Все помінялося з того часу, як я тут була. Все прям помінялося. Помінялося. Ось всякі відра, відра. Ну, теж це таке для саду, для саду огороду. Треба зайти в них спитати. Може, просто не виставлено, то я й не бачу. Так, я знайшла те, що мені треба було. Відро я купила. От, а зараз хочу прийти подивитися в моєму магазині, що там зараз. Боже, скільки квітів, скільки продається, це ж до Паски, до гробків. І, значить, що по цінам? Значить, таке відро, як я бачила в нас на базарі, я казала вам триста двадцять гривень, тут двісті вісімдесят. Тобто дешевше. От, а це я взяла, це більше отаке відро, вище воно, то таке триста гривень. В общем, ай, по-моєму, мій магазин стоїть зачинений, взагалі там нічого нема. Да, це ось останній. І далі он чотири магазини, нічого там немає. Так, ну що, дощик крапає, тому не сильно походиш. Ідемо ще, мама мені замовила купити оселедців. Підемо зараз в рибний ангар. Ох, і квітів, які ж гарні, як живі. Дуже гарні квіти, ось хризантеми, які прямо, ну дивіться, які а, гарнючі. Так, ідемо зараз. І ваза ця у нас дуже здорова. І, от, і ціни тут завжди дешевші. Ну, можна отак, звісно, збиратися там, знаєте, і приїжджати сюди затарюватися. Приїхав раз в тиждень, затарився всього. Бо люди, люди так і роблять. В них тут є свої улюблені вже магазинчики. А ось канцтовари. Я ж кажу, тут все. Все, все, все. І вона доволі велика в нас, ця база. Отакі теж магазини прям тут поробились, водолей, насоси, бойлери, радіатори.
От, я ж кажу, раніше <laughs> кожен день тут була, на роботу ж їздила. От, а тепер вже дуже рідко тут буваю. І це у нас такий, дивіться, огромний, огромний ангар. Це в нас рибний. Тут тільки риби всякі продають. М'ясо пікші, окур, окунь морський ось двісті тридцять, матів сто п'ятдесят. Ну, трошки дешевше тут ціни. Говорять, говяжі вже, вже не тільки, вже і говяжина, всяка всячина. От. Камбала сто двадцять п'ять, хребти лосося по дев'яносто п'ять, мойва, салака. Ну, дивіться, тут всього-всього. Хек молочний сто сорок, філе сома сто шістдесят, хек мерлуза сто тридцять п'ять, скумбрія морожена сто сімдесят п'ять. Оце такі ціни. А ви зрівнюйте, які у вас. Кілька яка ось красива, по дев'яносто гривень, як золото. Хамса сто шістдесят. Так, добренько вам трошки показала. А я буду зараз мамі телефонувати і питати, що їм тут брати, що не брати. Є отакі всякі морські капусти в банках, отаке, дивіться, моркви корейської, риби мариновані, морський коктейль. Ой, тут скільки-скільки всього. Ну, так що є що вибрати. Кілька пряного посолу ось по сто гривень. Матіас сто п'ятдесят, такі красиві. На тому магазині вони чогось такі. Всі ото вічно шкурки в них облізші, а тут ні, тут гарні. Хек молочний. Цей хек молочний дуже добрий. По сто тридцять п'ять гривень. В общем, оце, оце такий у нас ангар. І як бачите, оце єдиний, мабуть, базар, ну і ще в центрі, де є люди, де люди ходять. А то взагалі у нас базари оці всі вимирають. Хек молочний сто сорок, ось теж дуже гарний. Хек королівський теж по сто сорок. А, обрізі лосося по сто гривень. Таке на супчик. Скумбрія. О, по триста гривень така красивуща. Лосось слабосолений шматочками. На бутербродики. О, оселедець. Це мама мені оселедець замовляла. Дощик маленький крапає, бачите, вже намочується асфальт, тому накупила я, взяла і мамі сільодочки Матіаса взяла, і собі взяла молочного хеку. І все. Тепер скоренько, тому що я без парасольки, тому тікаємо звідси. І зараз доїду до батьків.
І потім додому. Може, я ще до клієнтки встигну щось приготувати вдома. Тому на зупиночку їду. Теж дощик ще січе, цей противний такий. Стою тут на зупинці, дивлюсь, ось машина продається. Це, це Сіат чи що? дев'ять мільйонів. Чи що це? Ні, дев'ятсот дванадцять тисяч дев'ятсот. Я думаю, які дев'ять мільйонів. дев'ятсот дванадцять тисяч дев'ятсот. Добігла вже до мами, до папи, а тут закрито. Та позвонила їм. Дощик крапає. Таке, таке, мокрота. От, зараз тут швиденько й додому. Я вже вдома, ну, та вже я давненько вдома, займаюся тут, знаєте, справами домашніми. А саме, а саме думаю, зараз натушкую, поки в мене трохи часу є, бо вже двадцять хвилин третьої, а в мене наче на чотири години клієнтка. То я така думаю, зараз поставлю швиденько, стушу капусточку. Без м'яса, без нічого, просто капусточка. І ще, мабуть, курочку замариную. От. Оце, оце зараз зроблю. Фух, і все. Капусту вже ось на, нарубала. Капусту нарубала. Це зараз в мультиварочку все скоренько, швиденько закину. І хай воно тушкується. Бо я вже трошки сьогодні набігалась. Боже, ви знаєте, це не була сто год на тому А П Сі. Скільки там цих машин, людей. Хай Бог милує. Машин особливо. Людей наче не так багато, а машин просто дуже багато. Ідеш, вони з усіх, з усіх сторін, той фіфакає, той сигналить, той туди повертає, той оттуда. Ужас! Я прям була здивована. Наче раніше, знаєте, багато людей їздило туди от з міста. Люди на маршруточки сіли, поїхали. І раніше там прямо ходили люди толпами. А зараз ідеш, нема такого, щоб от скільки людей. Але ж машин, ну, зараз всі просто на машинах їздять. Зараз машин так багато стало в людей, стільки вже цих автомобілів накупили. Знаєте, вже, вже і ми доходимо до того, як раніше, раніше, да, у нас у кого були автомобілі, то це вже розкош. А от, а як, а за кордоном от як? А за кордоном автомобіль це, ну, необхідна річ. Тому що там її можуть купити, ну, якби всі, да?
От. А в нас виходить, і зараз уже також виходить, що, ну, автомобіль це вже стає, ну, така річ, що потрібна, да? Хоча не всі її можуть купити, я її, наприклад, не можу купити. От. За кордоном там, вибачте, заробив дві тисячі євро, да? І за одну зарплату можна купити, або поекономив, да, за два-три місяці ти можеш машину купити. А в нас <laughs> скільки років треба економити, щоб купити ту машину? Або скільки треба заробляти? Да. Ну, во всяком случае, я, для мене, я із своєї колокольні сужу. То, звісно, да. Я ж кажу, дуже там багато років не була. У нас там іще недалеко, це ж юго-западний наш район, і там є дуже гарний парк, де зоопарк є. І щоб була от нормальна погодка, все, я й планувала, ви знаєте, якийсь вихідний, думаю, поїхати, показати вам ще зоопарк і там парк. О, ну, якщо буде ось хороша погодка на вихідний, можна буде з'їздити. О. А сьогодні таке дощик накрапає, таке щось робиться, і я ото швиденько-швиденько й додому. Зараз капусточку тушу собі. Я оце така капустяна душа, я не знаю, як хто, як ви там, ну я капусту люблю, і тушковану, і салат з капусти. Я можу, це воно мені якось не набридає. От там таке вінігрет, це капуста тушкована, салат з капусти. Я ото всю, всю зиму на цьому сижу. Ну а що, оті дуже дорогі, звісно, оті листочки, шпинати, руколи. Зараз дуже дорого, я не можу собі таке дозволити. Морквинка. Так що це таке. Прийшла, швиденько роблю капусту тушковану, ну, а потім буду вже працювати. Буду працювати вже аж до вечора. Бо я казала одна клієнтка, а мені зателефонувала ще одна. То це в мене ще на чотири і на шість, якраз дві людини, це я десь до пів восьмого буду працювати. Так що це таке.
От. Такий день сьогодні це пробігала туди-сюди. Ну, а що робити треба було? Просто треба було пробігати. Будемо надіятися, що те відро, що я купила, що воно нам не, не пригодиться поки що. Я купила, це не то, що там уже зараз вкрай треба, от, а я купила, щоб було, називається. Тому що, я ж кажу, батько зараз дуже слабий, йому важко ходить, ходить важко, щось таке сталося, я ж кажу, він ще буквально ось тиждень назад, наче і вставав і ходив, а потім от, ну так. Оце таке. Тиск у нього дуже впав. Він оце спить постійно. Тиск вісімдесят на шістдесят. От. Він завжди був гіпотоніком. Мама гіпертонік, а він гіпотонік. І знаєте, якщо від високого тиску, то є хоч пігулки, да, яку випив і знизив тиск. А, ви, а низький тиск, то це ще хуже, його нічим не піднімеш, і оце тільки, ну, це там що, чайок там кріпкенький мама робить йому солоденький. Або я, я навіть сьогодні у, у, в сайті цей, сайт джі пі ті оцей питала те, що робить, от, чим, чим, этот, чим можна піднімати тиск в його випадку. От, ну, що вони там сказали? Сказала вона мені е, ноги вище е, якби класти, е, контрастний душ, ну це не варіант тут у них. Ну, якби отакі варіанти і все. Немає такого, щоб ага, випив таблеточку і стало все добре. Ми вже з мамою сьогодні ранком йому і каву робили, трошки півчашечки, знаєте, таке, щоб попив. Тому що в нього тиск низький, воно і голова крутиться, обертом іде. Ну, в общем, таке щось. Так, і морковку вже поклала. І зараз капусточку, томатик туди і поставлю, хай тушкується. Так що це такі в мене справи, не дуже в нас із папою справи. Ну, маємо, я ж кажу, надію, що стане йому трошки краще, що це тимчасово. Просто. Просто тимчасово. Може на вулицю, звісно, вже дивлюся, ось і берізки стають зеленішими. М. Дощик. І на завтра в нас дощ. Ну і вже там з суботи дивлюся різке потепління. І там вже і шістнадцять, і двадцять градусів. Коротше, прийде знову літо. У нас так, або зима, або літо. У нас весни нема, таке щось робиться.
Ой, так що це такі у мене справи. Все, зараз півтретього. Я, мабуть, з вами буду на сьогодні прощатися. От знову не знаю, яке там в мене те відео вийде. От, буду з вами на сьогодні прощатися. Не хворійте, бережіть себе. Хай у всіх все буде добре. Так що всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. А я дотушую свою капусту. От, і якраз встигну змонтувати відео, ну, щоб не пізно вийшло. І от, е, бо тоді, це, якщо я зараз не змонтую, то це буде аж знову аж вночі. Так що все, з вами прощаюсь на сьогодні. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Пока-пока.